Мама була добра до усіх, крім мене. На людях вона була така чуйна, ніжна, весела, а вдома це були суцільні вимоги та докори. Не так стала, не так сіла, взагалі все не таке. Варто було забути якусь дрібничку зробити, то одразу слідувала просто ціла лекція з того, що я натворила в попередні рази. Звичайно, не закрила кран з водою. Хай тече, мама заплатить, бо мама не має куди гроші викинути. Все на тебе, так? А ти ж ніколи нічого не цінуєш. Що тобі не купиш, то все порвеш чи знищиш. Ти це спеціально робиш, аби я на себе лишньої копійки не витратила. І це з самого малку. Спочатку я думала, що мама мене просто не любить, але вона так ставилася і до батька, і до брата. Для куми вона буде сидіти і шити плаття до самої ночі, а коли я підійду з будь-чим до неї, то вона одразу, що часу немає. Будь самостійна, для чого я тебе вчу життю, сама не можеш зробити і тільки час мій тратиш. І це при тому, що вона півгодини слухала, як її подруга жалілася на чоловіка. Хоч вона те саме казала і вчора, і позавчора, і позапозавчора. Те саме, от слово в слово. І відповідала те саме, що й вчора, і позавчора, і позапозавчора, теж слово в слово. Але на неї час був, а на мене – ні. Знаєте, я потім її виправдовувала. Казала, що вона працювала на остогидлій роботі, заробляла копійки, стояла в довжелезних чергах, їла несмачну їжу і була з чоловіком, якого явно не любила. Вона жила в квартирі, яка їй не подобалася, бо була не така, як в журналах. Чоловік її не заробляв стільки, аби купити нормальний автомобіль, одяг у неї теж був сірий і кусючий, електризувався і бив током. Волосся у неї вже сивіло, а фарба була такої якості, що все навколо було чорне, тільки не сивина. Кава була несмачна, чай не заморський, і взагалі вона б хотіла з'явитися на світ не тут і не в цю епоху. Мама просто хотіла радості для себе, суто для себе, а її не було, казала я собі. Але це було потім. В дитинстві ж я питала бабусю, чи я неприйомна, бо мама надто до мене непривітна. Ти хоч трохи перед дитиною стримуйся, говорила бабуся мамі. Ти ж хоч трохи того розуму май, я тебе вчу, вчу, а толку з того. Хто на дитині зривається? Нерви, мамо, винувато казала мама. Нерви в коробочку, щоб я більше такого не чула.
Я йшла додому певна, що все буде тепер інакше, і мама ніколи мене не те, що не сваритиме, а й слова кривого не казатиме. За те, що бабусі пожалілася, будеш тепер без телевізора. Мама знову була на своїй території і у своїй владі. Я собі заприсяглася, що у мене з дітьми буде все по-іншому, і я їх любитиму понад усе, що я ніколи не підвищуватиму голос, буду лагідна та розуміюча. У мене буде на них час, щоб і листям покидатися, і книжку на сон почитати, і обійняти, особливо обійняти. Але розумієте, сталося те, що в мені просто прокидається мама, і я говорю її словами. Вже в кінці фрази я опам'ятовуюся, що кажу, тільки в кінці фрази. І вже б одна моя половина кидалася просити пробачення, а друга каже: «Стій, хай засвоїть урок і не лізуть тобі на голову». Але все ж таки це не відбувається щодень, так як у мене з мамою. Я добра мама і в мене є час на дітей, а не на чужих людей. Просто чому в мені це живе і вилазить? Я ж не хочу й близько, аби мої діти відчували такі емоції, як я. Підпишись, підтримай українськомовний контент.